Історії культів судного дня часто призводять до трагічних наслідків, як для їхніх лідерів, так і для найвідданіших прихильників. Прикладом може служити історія проповідника із Індіанаполіса, що обіцяв своїм послідовникам утопію в джунглях, де побудував ціле містечко після того, як проголосив себе месією, що призвело до Джонстаунської різанини, жертвами якої стало щонайменше 900 осіб. Сьогодні я розповім історію про фігуру, що вразила світ своєю харизмою та створила один з найжахливіших кейсів в історії сектознавства. На цьому прикладі за наступні 20-25 хвилин я спробую пояснити, як влаштовані секти і чому це працює. А ще в мене сьогодні день народження, і кращий подарунок – це твоя підписка та лайк під цим відео. Заварюйте смачний чай, вимикайте світло, ну а почнемо ми з самого початку. Джеймс Уоррен Джонс народився в сім'ї ветерана Першої світової війни Джеймса Джонса і Лін Патнем 13 травня 1931 року в містечку Кріт, що знаходиться в штаті Індіана. Тато Джима під час війни отримав невиліковні травми через атаку хімічною зброєю. Як наслідок мав проблеми з диханням. І ця хвороба призвела до фінансових труднощів. На ці часи в США припав саме розпал Великої депресії, і родина Джонсів втратила будинок через незмогу виплатити іпотеку. Тож вони перебралися в містечко Лін, де за допомогою родичів придбали хатинку без води та електрики. На хліб заробляли сільським господарством, втім і не без допомоги родичів, що мешкали неподалік. Вже з дитинства Джеймі виявляв неабиякий інтерес до релігії та віри. Він часто відвідував місцеві церкви та богослужіння разом із своєю бабусею і матір'ю, що була активною учасницею місцевої методистської церкви. Цей ранній досвід сформував його пізніший інтерес до релігійного лідерства. Наприклад, методистська церква підкреслює соціальну відповідальність та місіонерську роботу. До цього ще дійдемо. Також хлопчик мав хронічне захворювання на ревматичну лихоманку, яка обмежувала його фізичну активність. Це може бути важливим аспектом для розуміння того, як він розвивав свої ідеї про соціальну справедливість та співчуття до тих, хто потребує допомоги. Втім, не без кріповості. Наприклад, чувак збирав трупи тварин, ну типу збитих автівкою тощо, та влаштовував похорони. Мабуть, багато хто з нас робив подібне в дитинстві, тож це не дивує. Але я веду до того, що якщо вірити свідченням одного з сусідів Джона, той бачив, як піздюк зарізав кота ножем, щоб поховати.
Окрім цього, він розповідав іншим дітям, що його веде ангел смерті. Та й взагалі він вміє літати. Ну, діти, звісно, такі, а пруфи будуть чи балабол? Піздюк стрибнув з даху будинку. Замість польоту отримав зламану руку. Пізніше дружина пастора Назарянської церкви Міртл Кеннеді, яка відчувала якусь особливу симпатію до Джонса, подарувала йому Біблію та підтримувала його вивчення її, навчаючи дотримуватися етичних норм Назарянської церкви. По мірі зростання Джонса він регулярно відвідував богослужіння в різних церквах, включаючи кілька обрядів хрещення в декількох з них. Ну, себто він був супер хрещеним. Ще у дитинстві у Джонса виникло бажання стати проповідником. Забігаючи наперед, у 19 років він почав практикувати проповідування приватно.
You're concerned about the losing of your sight.
Тут важливо додати, що окрім Біблії, Джеймса цікавили такі постаті, як Гітлер, Сталін, Маркс, Ганді, а Мао Цзедун взагалі був для нього героєм. Та й сам Джеймс вважав себе комуністом. Після закінчення школи Джонс вступив до коледжу, де вивчав психологію та медицину. Ці знання прокачали його скіл маніпулювати і впливати на інших. І я вам так скажу, чувак добре знав свою справу. У 1955 році в Індіанаполісі Джеймі, який вже називає себе Джим Джонсом, засновує народний храм. Це без перебільшень видатна подія, оскільки це перетворило релігійну спільноту на щось більше. Народний храм здобув великий вплив завдяки інклюзивності та соціальній справедливості, з метою створити місце, де кожен може відчувати себе прийнятим. Джим Джонс об'єднав різні культури та раси. Він пропагував ідею рівності та змін, що надихнуло численних прихильників долучитися до цього руху. Народний храм не лише проповідував релігійні погляди, а й боровся з нерівністю. Завдяки харизматичному лідерству Джима Джонса ця спільнота залучила численних послідовників з різних верств суспільства. Народний храм став прикладом прогресивних ідей і активізму. Він не лише зближав людей різних походжень, а й наголошував на необхідності змін у суспільстві. Така спрямованість звернула на нього позитивну увагу у перші роки існування. Погодьтеся, це звучить дійсно непогано, а в США 55-х років так взагалі прогресивно. Проповідник Джим під час гастролей завжди підлаштовувався під місцеву публіку. Простіше кажучи, розмовляв з ними їх мовою та їх проблемами. В кожному містечку, в кожному селі. І це геніально, бо усюди він був свій пацан.
Джонс активно боровся проти расизму, виступав за права темношкірих, будував будинки для престарілих, надавав одяг нужденним, реабілітував наркоманів. Крім того, він був противником війни у В'єтнамі і виступав за надання державної допомоги для забезпечення їжею та житлом бідних та бездомних. Але ви ж розумієте, що він був не тим, ким хотів здаватись. Інакше цього відео не було б. Найцікавіше попереду, не перемикайтесь.
Друзі, підключаємось до збору. Це тубус від гранатомета Bull Spike. Ця хороша штука принесла шкоду нехорошим людям, які прийшли на нашу землю, а вам може принести радість і користь. Підключаємось, допомагаємо нашим хлопцям. Слава Україні!
Героям слава!
Протягом цих років відбулося кілька інших змін. Джонс почав стверджувати, що може творити чудеса, та усвідомив політичну цінність великої релігійної конгрегації та почав насолоджуватись владою. Тут треба пояснити. Джим запевняє, що оволодів магією зцілення і за допомогою вірних членів церкви влаштовує шоу, на яких він начебто чудесним чином зцілює людей. Якщо коротко, він тупо казав людині, що та хворіє раком, потім такий: «Оу, я тебе вилікував, тепер все ок». Але цього недостатньо, треба побачити чудо. І тут на сцену виходять під виглядом прихожан ті самі вірні члени церкви, про яких я згадував 10 секунд тому. І починається шоу. Коротше, в кульмінації якого вони викашлюють та вихаркують пухлину, яка демонструється іншим прихожанам. І ті такі.
Ніхуя собі, блядь. Ти в'їбав, що ли?
А по факту це просто курячі потрохи. Печінка там, серце, анус тощо. У той же час були деякі послідовники, які стверджували, що він справді вилікував їх від артриту чи інших хвороб. 1964 рік. Джонс починає шукати, де осісти в Каліфорнії. І влітку 65-го він та його послідовники розпочали переїзд до нового місця – Редвуд Веллі. Це близько 140 послідовників Джонса переїхали до Каліфорнії. Після переїзду Джонс працює вчителем історії та державного управління в школі для дорослих. Він використовував цю посаду для рекрутування нових членів до народного храму, навчаючи студентів марксизму та проводячи лекції з релігії. Джонс активно залучав своїх підсадних качок до класів, що сприяло збільшенню кількості членів організації. Протягом перших місяців він зміг привернути 50 нових прихильників до народного храму. У 67-му році його послідовники змогли переконати ще 75 членів конгрегації в Індіанаполісі перебратися до Каліфорнії.
Пропоную ознайомитись з темною, справжньою особистістю проповідника Джима Джонса. Але через 15 секунд. Дякую усім спонсорам каналу. Завдяки вам я маю можливість створювати контент. А всі, хто оформив YouTube спонсорство від 10 гривень, тепер можуть залишати авторські емодзики в коментарях та мають доступ до нарізки фейлів. Хто хоче стати спонсором, усі лінки під відео. Все, повертаємось до історії. З часом ізоляція організації від зовнішнього світу почала зростати. Джим Джонс поступово встановлював більш авторитарний контроль над послідовниками, обмежуючи їх доступ до зовнішньої інформації. Це призвело до збільшення ізоляції групи та зменшення можливості для критичного мислення. Два з найбільш відомих методів контролю були білі ночі та перевірки на лояльність. Метод білих ночей полягав у проведенні нічних зборів, під час яких Джонс звертався до послідовників із промовами, спрямованими на укріплення підпорядкованості та відданості лідеру. Ці зустрічі викликали високий ступень емоційного впливу, що робило учасників більш піддатливими. Ну це як Гітлер та його ота хода з факелами. Постійна участь у цих зборах чинила на послідовників додатковий психологічний тиск. Наприклад, зі своєї кафедри він годинами розповідав про зло сексуальної спокуси. Втім, використовував свою позицію лідера для здійснення, якщо м'яко сказати, щоб YouTube не лаявся, сексуальних домагань до своїх послідовників та послідовниць. І не усі з них були повнолітніми. І так, вони з ним спали і далеко не за власною волею. Колишній охоронець пана Джонса сказав:
Священик мав ненажерливий апетит як до чоловіків, так і до жінок. Він призначив одного із своїх секретарів організувати, щоб жінки-члени церкви спали з ним. Пізніше деякі з цих жінок скаржилися, що Джонс був, так би мовити, коханцем-садистом.
Щодо перевірок на лояльність, Джонс заохочував членів групи звітувати про недоліки, сумніви та незгоди інших послідовників, себто класичні совєтські доноси. Це створювало атмосферу недовіри та страху, де кожен відчував, що його дії і думки можуть бути використані проти нього. Це завдавало удару по взаємодовірі в групі та заохочувало стукати один на одного, що підтримувало контроль Джонса над своїми послідовниками. Ці практики разом із іншими методами маніпуляції та соціального впливу допомогли Джонсу побудувати сильний психологічний контроль над членами народнього храму. Це перетворило ініціативну та активну спільноту в більш авторитарну та ізольовану групу, де думка лідера стала беззаперечною.
У 1961 році запахло смаженим. В США почалися розслідування щодо фінансової діяльності та інших сумнівних практик народнього храму. Тут треба пояснити, що Джонс вимагав від своїх послідовників великі суми грошей. Ну як вимагав, змушував людей скоювати добровільні пожертви. Він маніпулював людьми, викликаючи відчуття обов'язку і відданості. Типу, я тут такий весь заради вас, бла-бла-бла, а ви невдячні. Як висновок, послідовники народного храму віддавали усе, буквально усе, що мали. Забігаючи наперед, капітал секти складав більше десятка мільйонів доларів. Так от, коли влада зацікавилась їх тусовкою, Джонс такий: бляха, чуваки, я тут бачив видіння про ядерну атаку, яка спустошить США. Ми на порозі ядерної війни, треба рвати кіхті. Південна Америка, там буде норм. В цей час він вже направив своїх агентів в Гаяну, щоб підготувати ґрунт для переїзду секти. Давайте проговоримо ключові причини приїзду культу в Гаяну, що в Південній Америці. По-перше, це прагнення підвищити контроль. Джим безперервно зміцнював свій вплив над послідовниками. Він шукав способи, як розширити свій контроль та уникнути можливого розслідування в Сполучених Штатах. Гайана ідеально підходила цим вимогам, забезпечивши віддаленість від зовнішнього нагляду. По-друге, уникнення переслідувань. Справи Джима Джонса в Америці стали надто гострими. Він опинився під тиском через фінансові непорозуміння та обвинувачення в сексуальних домаганнях. Переїзд в Гаяну вберіг його від правового переслідування та зовнішнього впливу. Крім того, ми маємо тут справу з утопічними ідеалами. Джим мріяв про створення ідеального суспільства, де би всі жили в гармонії та рівності. Ну як всі, мабуть, тільки він. Народний храм мав на меті створити спільноту, яка була б самодостатньою та незалежною від зовнішнього світу. Гайана зі своєю рільничою природою давала можливість забезпечити групу їжею та ресурсами, навіть у випадку надзвичайних ситуацій. І що ви думаєте? Джим Джонс будує свій рай на землі. Він назвав його Джонстаун.
The clump of trees in the center of the clearing is a 5-acre pig pasture.
Тут ми переходимо до страшної частини цього відео. Джим Джонс використовував різноманітні методи та маніпуляції, щоб заохотити своїх послідовників переїхати в джунглі. Він створив образ Джонстауна як ідеальної землі, де вони могли б здійснити свої утопічні ідеали. Ось деякі з методів, які він використовував. По-перше, він обіцяв своїм послідовникам, що в Джонстауні вони зможуть жити у справедливому, ідеальному суспільстві, де немає бідності чи нерівності.
Він малював картину райського місця, де всі потреби будуть задоволені. Бляха, на мою думку, це чистої води комуністична пропаганда. Якщо я не правий, поправте в коментарях. Так от, нагадаю, Джим поширював погляд, що світ на межі катастрофи, яка спричинить загибель мільйонів американців. Він переконував послідовників, що переїзд до Джонстауна є єдиним способом врятуватися від неминучого апокаліпсису, себто ядерна війна. Джонс сприяв формуванню групової думки, де послідовники відчували тиск дотримуватися загального рішення про переїзд. Він активно пропагував ідею, що це є найкращим для їхнього духовного та фізичного благополуччя. Попався? Як ви вже зрозуміли, Джим Джонс використовував емоційну маніпуляцію, заохочуючи почуття вірності, спільності та здобуття великого сенсу в житті. Він створював враження, що переїзд – це їхнє особисте покликання та місія. Завдяки цим та іншим методам Джонс успішно змусив більшість своїх послідовників погодитися на переїзд до Джонстауна. Вони були переконані, що їдуть у місце, де їх чекає краще життя та можливість втілити свої найсміливіші мрії. Зараз на екрані ви бачите фрагменти відеопропаганди. Ці відео були розраховані на те, щоб викликати сильні емоції серед послідовників. Вони демонстрували злагодженість та спільність групи. Джим Джонс акцентував на тому, що вони велика родина, яка прагне до спільних цілей, що в Джонстауні не треба працювати, тільки чіл. Все є необхідне, їжа, ліки тощо, просто візьми, що тобі потрібно. Платити не треба, все безкоштовно. Заманливо, чи не так? І це зміцнювало їхню психологічну залежність від нього. Чи все було так, як показували ці фільми? З моменту переїзду членів секти Народнього храму до Гаяни ізоляція посилилася. Група відокремилась від зовнішнього світу, знаходячись далеко від контролю та спостереження. Джим Джонс почав змінювати свою ідеологію та поведінку, ставши ще більш авторитарним і контролюючим лідером. Він реалізував практики, які обмежували особисту свободу і впливали на психологічний стан послідовників. Недарма він був помішаний на літературі про диктаторів. Члени сімей та перебіжчики відзначали, що Джонс встановив контроль над комунікаціями. Він обмежував зв'язок з зовнішнім світом, переконуючи, що інформація, яка надходила ззовні, є недостовірною та ворожою. Це підсилювало відчуття ізоляції і незахищеності серед членів спільноти. Знову ж таки, Джонс використовував техніку білих ночей, коли всі члени спільноти були зобов'язані стояти годинами та слухати його промови.
Це було засобом контролю над їхнім часом та емоціями, а також відсутність сну та втома сприяли послабленню критичного мислення та збільшенню впливу Джонса. Члени секти зіткнулися із черговою зміною поведінки Джонса та погіршенням умов життя. Вони стали свідками зловживань емоційного та фізичного насильства. Джонс маніпулював їх емоціями, гнівом та страхом, щоб посилити свою владу та контроль. Посилення контролю та ізоляції призвело до втрати надії та віри в те, що їм колись вдасться покинути цей концентраційний табір під назвою Джонстаун. 1978 рік. Родичі членів секти підозрюють, що ну якось нечисто це все, та звертаються до конгресмена Лео Райана з проханням відвідати Джонстаун, і той погодився. У листопаді того ж року він очолив місію зі встановлення фактів для розслідування звинувачень у порушеннях прав людини. До складу його делегації входила знімальна група NBC і репортери кількох газет. Група прибула до Джонстауна 18 листопада. Як ви вже здогадались, їхній приїзд поставив під загрозу контроль Джима. Під час візиту декілька послідовників підійшли до конгресмена і висловили бажання покинути секту. Це викликало незадоволення Джонса та його близьких прибічників, які стали агресивно реагувати на попередження про можливість небажаного від'їзду. Втім, Джим заявив: «Чуть та ми нікого не тримаємо, хто хоче звалити – адьос». І 15 членів секти виявили таке бажання. Кадри, які ви зараз побачите, були зняті Бобом Брауном, оператором NBC, за декілька секунд до того, як його застрелили. Відео без цензури та інші додаткові матеріали ви знайдете в нашому телеграм-каналі. Лінка в описі або зіскануй цей QR-код. Коли учасники делегації на злітно-посадковій смузі Порт Кайтума сіли на літаки, в той момент туди прибула бригада озброєних охоронців Джонстауна, і ті відкрили вогонь. Конгресмен Лео Райтон та четверо інших загинули на місці. Ба більше, один з тих 15 сектантів на ім'я Ларі Лейтон вихопив зброю, що ховав під одягу, і так само відкрив вогонь. Загалом п'ятеро загиблих. Серед вцілілих була майбутня конгресвумен Джекі Шпаєр. Кілька членів секти, що виявили бажання покинути Джонстаун, втекли в джунглі, щоб не бути вбитими. Метою Джонса було вбити усіх без винятку. Тож пізніше того дня, 18 листопада 78 року, коли Джонс отримав звістку, що його охоронці не змогли ліквідувати всіх учасників делегації Райана, той прийшов до висновку, що особи, які втекли, незабаром зможуть донести до Сполучених Штатів інформацію про напад. І це зможе викликати надходження військових для розгортання операції в Джонстауні. Відтак Джонс скликав всю громаду до головного павільйону. Там він оголосив, що Райан загинув, і це питання часу, коли військові налетять на їхню базу та знищать всіх її членів.
Всім жителям Джонстауну було наказано зібратися коло центрального павільйону, де розливали отруйний напій. Велика кількість людей відмовилася, але під тиском та маніпуляціями були змушені випити. Це було дійсно страшне видовище, коли більшість членів секти, включаючи дітей, вживали отруйний напій. Цей хворий їбанат записав весь ритуал смерті на аудіоплівку. Сам запис та фото без цензури також будуть в нашому телеграм-каналі. Висока концентрація ціаніду в напої призвела до швидкої та жахливої смерті. Більшість людей померли від отруєння вздовж кількох хвилин. В той день в тому містечку, де люди очікували знайти рай на землі, загинуло 909 осіб, включаючи чоловіків, жінок та 276 дітей. Вціліло лише 85 членів культу. Дехто втік в джунглі, щойно почався ритуал, хтось ховався в канаві, були і ті, що просто випадково проспали подію. Уявіть їх реакцію, коли ти прокинувся і вийшов на двір, де зараз 909 трупів. Один з вцілілих на ім'я Тім Картер заявив, що він переконаний, що Джонс змушував своїх охоронців надавати пози трупам жителів Джонстауна, щоб це виглядало, наче більшість людей добровільно випили смертельний напій. Джима Джонса також знайшли мертвим на сцені центрального павільйону. Він лежав на подушці біля свого шезлонга з вогнепальним пораненням голови. Ця трагічна подія розголосилася по всьому світу, викликавши шок та обурення. Вона також призвела до поглибленого вивчення динаміки культів, які можуть призвести до таких вражаючих та катастрофічних результатів. Масове самогубство в Джонстауні стало важливим попередженням про небезпеку, яку може створити харизматичний лідер з безмежною владою над своїми послідовниками. Ця трагедія являється одним з найбільш жахливих прикладів психологічного та емоційного маніпулювання, яке може призвести до знищення життів людей, які вірять в лідера незалежно від наслідків. Така історія, малята, постій, не вимикай відео. Нагадую поставити лайк та підписатись. Ну а хто додивився аж до цього моменту, то ви котячі носики. Щоб я вас побачив, напишіть в коментарях фразу «Щось мені перехотілося пити свій чай». Також рекомендую оці два дуже цікавих відео. Дякую за перегляд, бережіть себе.